Доброго дня всім прихильникам футболу. Після двотижневої паузи повертається клубний топовий футбол. Щоправда, повернувся він учора неймовірним поєдинком в чемпіонаті Франції, де, мабуть, уже вирішилася доля чемпіонства. Ну а сьогодні, в суботу, 25 листопада, у нас неймовірні матчі в чемпіонатах. І що дивно, як для суботи, матч в Єврокубках. Тож, кому цікаво, дивіться це відео до кінця. І відкриває сьогоднішню ігрову програму поєдинок англійської прем'єр-ліги, головне протистояння останніх кількох сезонів Манчестер Сіті проти Ліверпуля. Пеп Гвардіола проти Юргена Клопа, зважаючи на неадекватну нічию 4-4 в попередньому турі горожан на виїзді проти Челсі, Ліверпуль та Арсенал скоротили відстань від них до одного бала в турнірній таблиці і на даний момент зустрічатимуться перша та друга команда саме турнірної таблиці, відповідно, матч за перше місце. Хоча, як на мене, саме головне, що має показати цей поєдинок, чи зможе Ліверпуль в цьому сезоні нав'язати реальну боротьбу горожанам в боротьбі за чемпіонство. Попередні роки все ж таки там була в основному імітація боротьби, а от в цьому сезоні, схоже, Ліверпуль серйозно налаштований, але, як то кажуть, налаштованість – це одне, а реальні справи – це інше. Якщо вдасться показати хорошу гру і насамперед результат в цій грі для Ліверпуля, я думаю, це стане хорошим сигналом щодо того, що прийшов час боротися за чемпіонство знову. Отож, 14:30 за Києвом, неймовірний поєдинок Манчестер Сіті - Ліверпуль. А наступний поєдинок в нашому анонсі не такий принциповий з точки зору турнірної таблиці, оскільки зустрічатиметься лише п'ята та дев'ята команда на даний момент, але це дербі. Дербі двох борусів в чемпіонаті Німеччини, Дортмунд проти Гладбаха на Вестфаленштадіоні. Матчі команд, які на даний момент в доволі таки непростому становищі, останнім часом не найкращі результати показують, але, відповідно, прийшов час реабілітовуватись. Зважаючи на те, що за останні 9 років 10 поспіль матчів вдома Дортмунд виграє у Гладбаха, безумовно, він є сьогодні фаворитом. Але з іншого боку, Гладбах, який в цьому сезоні зазнав 4 поразок, тільки один раз програв на виїзді. Відповідно, сьогодні, звичайно ж, буде також налаштований на те, щоб взяти бали. Тож 16:30 за Києвом, Боруссія Дортмунд, Боруссія Менхенгладбах в чемпіонаті Німеччини. Цікава гра також має відбутися в італійській серії А Аталанта проти Наполі. Можливо, в іншій ситуації я б цей поєдинок і не відзначав, хоча обидві команди ведуть боротьбу за зону Ліги Чемпіонів, і між ними зараз в турнірній таблиці лише один бал різниці. Але насамперед, чим цікавий цей поєдинок, це Наполі. Перша гра під керівництвом нового старого тренера Вальтера Мацарі, який змінив на цій посаді Руді Гарсію. Звичайно ж, навряд чи будуть супер якісь відмінності помітні відразу, але тим не менше перші матчі вони, звичайно ж, привертають увагу. Хоча, зважаючи на те, що діючий чемпіон зараз від лідерів відстає вже на цілих 10 балів, результат потрібно показувати відразу. Тож 19:00 за Києвом, Аталанта проти Наполі. Ну і на завершення поєдинок, який нас цікавить найбільше, як це не дивно звучить для суботи, гра Ліги конференцій. Перенесений матч третього туру групи Б між Маккабі Тель-Авів та Зоря Луганськ. У відповідний час цей матч не відбувся через всім відомі причини, саме через те він сьогодні буде проводитись на нейтральному полі в Сербії. І дуже важлива гра насамперед для Луганської Зорі в плані боротьби за Євровесну.
Оскільки в разі можливої поразки луганчани практично втратять всі шанси на продовження боротьби в плей-офф Ліги конференцій. Тому, звичайно ж, сьогодні потрібно брати бали по можливості 3. Нагадаю, що в першій зустрічі Тель-Авів виграв 3-1, забивши 3 м'ячі ще в першому таймі. Зважаючи на проблеми луганчан в цьому сезоні в чемпіонаті України, де команда веде боротьбу за виживання, можливо, основна задача на цей сезон – це саме вижити в УПЛ, але тим не менше ніхто не відміняв боротьби за рейтингові бали як для клубу, так і для країни, тож віримо в Зорю. 17:30 за Києвом, Макабі Тель-Авів, Зоря Луганськ. Ось такою гарячою буде в нас сьогоднішня футбольна субота, топові протистояння в різних турнірах. В коментарях залишайте свої думки щодо ваших топових матчів, які ви очікуєте сьогодні. Всім, кому відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Дуже дякую всім за увагу, за приділений час. Ну і підписуйтесь на канал, тому що попереду в нас багато цікавих відео, в тому числі, можливо, і з оглядами цих поєдинків, про які ми сьогодні говорили, які анонсували. На цьому все. На все добре.